Біблійні читання, які на сьогоднішній день приготувала Свята Матір Церква для своїх дітей, тобто для нас, виразно говорить про Слово. Багаторазово і протягом віків Господь промовляє до людини. Пророки були тими, хто пригадував людині всі ті слова, які Господь говорив до них, і пророки старанно це записували і навіть залишали певні заповіді, тобто певні настанови, як має чинити людина. Але людина, яка була скалічена гріхом, вона постійно знаходила різні виправдання, що я читати не вмію, або я не зовсім розумію, що Господь хоче взагалі мені сказати. І тоді далі Господь вже дає заповіді для людини, заповіді «не вбивай і не вкради». Певна частина людей все прекрасно зрозуміли і зберігали це слово, але інша частина людей вдавали, що вони не розуміють, про що взагалі йдеться, і вони не впевнені, що саме від них хоче Господь Бог. Але зрештою Господь постановив уже більше нічого не, не промовляти людей, до людини, не давати завданням пророкам, щоб вони це безпосередньо записали і зберігли, але Господь Бог дає своє останнє і найкраще слово, яким є хто? Правильно, Ісус Христос. Ісус Христос, який за ціле своє життя не залишив нам жодної писаної власною рукою літерою, якою, яка би дійшла би до наших часів. Але коли наступив відповідний момент, Син Божий покидає небесний трон, полишає царство, славу небес і стає людиною, стає подібним до нас у всьому, окрім гріха, і на власному прикладі показує нам, як потрі-, що, як потрібно жити і як взагалі потрібно поводитись.
Але також Господь на цьому не зупиняється. Він також показує, наскільки великою є ось ця любов Бога до людини, що Він безкорисливо йде на хрест і віддає своє власне життя для того, щоб сплатити ось цей борг, який ми отримали від наших прабатьків Адама і Єви. І, власне, тому святий Йоанн Євангелист напише, що Слово стало тілом, і воно оселилося від, між нами. І що це втілене Слово, яке стало людиною, воно нам дає лекцію покори і любові. Отож, дорогі брати і сестри, триваймо в цьому Божому Слові. Нехай це Боже Слово перемінює нас, щоб ми могли принести рясний плід переміни, і нехай це Слово буде світильником для наших ніг. Амінь.